Цей вікенд Київ провів разом з міжнародним фестивалем «Рутенія».
Знову пісня стає, наче бритва, і яснішають наші серця.
Відкрив шостий міжнародний фестиваль патріотичної пісні в Україні «Рутенія» одноіменний гурт.
Рутенія – це старовинна назва України. Вона і стала назвою колектива музичного, який створив Костянтин Єрофєєв з Анатолієм Сухим вісімдесят шостого року. Коли Костянтин помер дві тисячі восьмого року, ми створили з його друзями і колективом такий музичний фестиваль його пам'яті.
Неділя видалася інтернаціональною. Виступили гурти з Вірменії та Грузії, а от суботу організатори відвели для вітчизняних бардів та поетів. Знані сучасні музиканти виступили з власною програмою, а от молоді артисти виконали кавери на українські хіти. Публіка збиралася на Майдані Незалежності хаотично, адже фестиваль став для киян несподіванкою. Утім, всі раділи і з захватом плескали виконавцям.
І смеркає, і світає, день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу. На розпуттях волелюдних і ніхто не бачить.
Відкриття фестивалю відбулося в день інавгурації президента України. Втім, такий збіг випадковий, запевняють організатори. Адже Рутенія готувалася задовго до урочистостей і не переслідує жодних політичних ідеологій. Більш того, фестиваль не є комерційним, артисти виступають з волонтерською місією.
Найважливіше, і це те, чим слабує і освіта, припустимо, музична, мало, власне, акценту на творчий розвиток особистості. Бо тому що що ми бачимо? Ми бачимо виконавців, які реагують на сучасність, на те, що відбувається, які є включеними в контекст загальнокультурний, ну, загальнонаціональний, можна сказати. Що є важливим, це піднімати особистості, тобто розвивати їх творчо, дати їм можливість.
Вікторія Левченко, Євген Полінкевич, Андрій Сидорченко. Новини культури.